Блог Паша Какаша. Працюю на своєму блогі. І сьогодні рубрика «Теорія» ще веду. Всякі эти роздумував на протяжении всього цього этого. Хочу побалакати о ВІЧ і СПІДі. Ну, вообще, ну, поняли, там это ВИЧ, СПИД, у когось если болеют. Но это ученые. Много ученых казали, і ви стояли, я вам сейчас буду доказувати, що ви стояли на том і розвивали на це все. Ну, а ви сказали, що це молекули і таблетки, ну, вони глушать, ви знаєте, 75 градусів можна вбити вічно, ви не можете точно сказати, що це таке. І навіть назначити, щоб ви поняли. Ви навіть не на тому стояли. ВІЧ це начальна стадія СПІДа. І це многоножка, червь, многоножний червь, глист, який знаходиться в начальній стадії, він знаходиться де угодно. В кожі, підкожних, это, в сосудистых м'ясо є, кров п'є і все остальне там таке. А в следующих стадіях переходу він падає в якусь часть органа. Мозг може впасти. Взагалі стандарт він в серце падає, в центр серця. А туди його толком достати нельзя. Мозг може впасти в печень внутрь, в легкие или в это. Следующая стадия размножения. Появляются другие такие же сами.
Мне нужна только
Чуть-чуть вернусь назад. Ви перед цим це все стадія. Одна стадія держить цепочку між молекулярною. Ви бачите, воно знаходиться всьому в крові. Якщо уничтожить цього черв'я, то вся ця, що в крові, вона вмирає. Ну, матку уничтожить. Но вона розмножається, їх несколько, якщо вони в центрах, їх так просто не достать. Якщо їх вирізати, воно знаходиться, воно їсть м'ясо, воно гниє внутрі. Як ракова опухоль, щоб ви понімали. Ну, і починаєш вирізати, вона перепригує. Перепригує в другу часть і прячеться ще глубже. А то й сама, коли время приходить, прячеться в орган і запрячеться, потім розмножається на стадії, превращається в спід. Спід це несколько їх може бути, а то і 5, а то і 10 цих червей, глистів. А ви на чому сказали, учені? М? А я Паша Какаша, <laughs> блог от блог, разрушую міфи и даже ученых. Это не, ну стандартну эту там дали на чомусь, да, ви не знали, хтось сказав. А от именно ті учені, що це вийобуються, які. От як Трампа там, или вообще Маска, блядь.
Иисус, Мария, Иосиф.
Сука ёбаная. Паша Какаша, блог от блог, ставте лайк.